Привіт усім! Мене звати Олександр Бойцун, і це рубрика «Кіноленд». Зрозуміло, що без світла особливо кіно не подивишся. Але ж, знаючи графік планових та аварійних відключень, цілком можливо спланувати вечір дозвілля у кінотеатрі відповідним чином. Тим паче, що за цікавим збігом обставин 17 листопада на великі екрани вийшло одразу 3 хороших фільми. Тож саме про них розповім далі. Фільм під назвою «Вона сказала». Американська біографічна драма 2022 року. Знята Марією Шрейдер за сценарієм Ребекки Ленкевич. Про одну із найскандальніших та найрезонансніших історій харасменту відомого голлівудського кінопродюсера. На основі масштабного розслідування The New York Times, яке назавжди змінило світ. Завдяки непохитності та сміливості двох репортерок видання «Жахлива правда про численні домагання впливових людей Голлівуду до жінок» вийшла назовні. Історія, що зламала роки болючої тиші та започаткувала рух «Me Too» – одну з наймасштабніших соціальних кампаній проти насильства.
Пора писати.
Усе скоро випливе.
Мене змусили мовчати, але я хочу повернути голос.
Фільм під назвою «Меню». Кіно не зовсім про високу кухню та вишукані страви, хоча таке там зображують. Це американський фільм жахів з елементами чорної комедії, знятий Марком Майлодом і спродюсований Адамом Маккеєм, Бетсі Кох і Віллом Феррелем. Стрічка оповідає історію молодої пари Марго і Тайлера. Разом із групою незнайомців їх запрошують відвідати унікальне місце – ресторан на віддаленому острові Тихого океану. Відомий і дещо схиблений на кухні шеф-кухар приготував розкішне дегустаційне меню, а також декілька сюрпризів, що шокують.
Є питання?
Це бергамот у мене, шеф.
Так, це він. Меню.
Ну і для любителів поплакати від сентиментів кінострічка «Тато може». Історія про чоловіка на ім'я Тоні. Він завжди був найкращим, обожнював татухи, швидкі байки та вдавав із себе справжнього крутелика. Але минуло 20 років, і вже підстаркуватий мачо зрозумів, що немає ані родини, ані рахунку в банку. Єдине надбання – донька, яку він бачив останнього разу ще маленькою. Зараз вона має власну студію танців і прагне здобути перемогу на всесвітньому конкурсі в Америці. Тоні вирішує будь-що налагодити стосунки з дочкою і записується до неї на заняття.
Ми танцюємо, бо нам це треба. Тільки ти і я.
Тато може. Я молодець.
Та і я нівроку.
Наше з вами завтра обов'язково буде світлим у всіх розуміннях цього слова. І ми готові долати труднощі на шляху до нього. Тим паче, що гуртом досягати цього легше і тепліше. Якщо ж ви захотіли піти до кінотеатру на одну із анонсованих мною прем'єр, не забувайте дбати про власну безпеку. Як тільки чуєте сигнал повітряної тривоги, негайно йдіть до найближчого укриття. Тож зберігаймо спокій, дивимося якісні кінороботи і щоденно допомагаймо нашій армії наближати перемогу. Слава Україні!